Доброго дня. І таке питання, чи потрібно поливати абрикос? Ну, я висловлю свою думку, а ви вирішуйте для себе. Дуже часто буває таке, що абрикос, ось бачите, падає, скидає свої плоди. Ось є абрикоски. І декілька причин тому є. По-перше, це може бути, що нехватка вологи. По-друге, це нехватка якихось мікроелементів, именно добрив, треба якісь добрива вносити. Але про вологу. Дивіться, залягання корневої системи абрикоса приблизно 4 метри. Тобто він шукає свою вологу на 4-метровій глибині. Так як в мене садок посадений впритик до ставка, то в мене залягає до 2 метрів і вже вода є. Але не про те. Якщо ви будете робити полив, ну тобто обкопаєте дерево і будете його поливати, що буде відбуватися з деревом? Він почне пускати малесенькі корішки для того, щоб споживати цю водичку. Да? І вже вглиб він не буде рухатись. Ну, навіщо йому свою корневу систему розвивати до 4 метрів, якщо ви дали доступ йому до вологи именно в верхній частині слою цього, нашої почви. Да? І, як то кажуть, ви стаєте рабом дерева. Тобто, якщо ви припиняєте полив, то ці корінці, які він малесенькі випустив, які вологу забирали, вони просто засохнуть і загинуть. І ваше дерево теж загине, тому що корневу систему воно не розвивало, тобто не шукало воду на глибині до 4 метрів. А абрикос до нас прийшов в Україну з південних регіонів, так що він до засухи якби, ну, більш приспособлений. Да? Абрикос — це південна культура, тому він і має 4-метрову корневу систему. Тому я лично вважаю, що поливати дерево не потрібно. Якщо деякі, звісно, плоди і відпадуть, ну це таке діло, це особо на врожай, на мою думку, не сильно повлияє, якщо це від вологи. Бо якщо це від добрив, то, звісно, добрива треба вносити. Ну, а там вже про добрива це вже дивляться там на колір листа, чого не вистачає, там, чи азоту, чи ще якихось там добрив. Але по причині вологи я вважаю, що поливати дерево не потрібно. Да, на великих підприємствах, таких там, де сади, у них проложена капля, да, і вони постійно поливають. Тобто у них перерви немає, і вони не бояться, що їхнє дерево загине, якщо припинить полив, тому що полив вони не припиняють ніколи. Що нельзя сказати про Нас, які люди вирощують дерева собі десь на дачі, на участки. Да? Сьогодні ви поляли, а 2 тижні у вас не вийшло поляти. І я вже сказав, що буде відбуватися. Да? Корінці, які воно пустило зверху, вони просто засохнуть, тому що вологи не буде. Тому я вважаю, що поливати абрикос не потрібно. Обкопувати теж не бажано, тому що корнева система дуже-дуже висока у нього. Десь приблизно, ну, 15-20 сантиметрів, і вже починаються корні. Якщо лопата має 30 сантиметрів, то якщо ви будете обкапувати на повний штик, то ви будете обрубувати ці корні верхні. Тому обкопувати теж я вважаю, що не потрібно. Абрикос і так зможе вижити і без вашої допомоги, і вашої води, яку ви маєте вливати під нього. Ну, це лічна моя думка. Я свої абрикоси не поливаю, тільки при посадці. Тобто, якщо ми садимо абрикос восени, то один раз поляли і саджанець посадили. Якщо навесні, то в цьому випадку, звісно, поливати потрібно, ну, навірно, з місяць. Тобто, якщо в кінці березня посадили, корнева система слаба, і якщо нема вологи, тобто дощів, то саджанець треба з місяць поливати, інакше він загине. А той, що саджанець ви посадили ще в листопаді місяці, вологи в листопаді дуже багато, і абрикос випускає маленькі корінці, він приживається, пускає багато корневу систему. До весни він вже може сам справлятися без поливу. Що не скажеш при весенній посадці. Весенню, звісно, саджанець поливати потрібно. Ну, от, якось так.